Тури це завжди надихає, це захоплює. Ви знаєте, є у нас партнер в компанії, лідер, який за три роки відвідала двадцять чотири країни з компанією Адванту. Я думаю, що це гарні показники. Це людина, яка оформлює так само командні тури. Це людина з великим щирим серцем, активна, позитивна. І вона, знаєте, настільки стала фахівцем в роботі у сфері Facebook та Instagram, що є тепер час, і вона рада з нами поділитися, як нам досягти таких же успіхів. Тож запрошую на сцену Анжеліку Базильську, лідера компанії Адвант, з темою, як ми будемо просувати свою, свій продукт і сервіс через Facebook та Instagram.
Дякую, дякую. І так, друзі, дякую, по-перше, Анечка так мене представила. Вже не буду навіть представлятися, багато хто мене вже знає. І так, на, на сьогоднішній день, скажімо, якщо ваш бізнес ніде не проявляється в онлайні, значить вас немає у бізнесі. Тобто, з компанією Адвант, так як у нас все онлайн, звичайно, без соцмереж ми просто ніяк. І тому у кожного з нас має бути саме просте і елементарне. У кожного має бути своя сторіночка в Інстаграм, Фейсбук, ну, можливо, і Тікток, але це вже інша тема. Скажіть, будь ласка, хто на сьогоднішній день має уже сторінки в Інстаграм? У, супер! З минулого разу навіть додавалося ще більше. Фейсбук. У красуні. Бачу, що жіночки наші, гарні партнери всі, і навіть тим, кому вже майже сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, теж підняли руку. Вони молодці. Бачу, ви дуже гарно змінилися за той час, коли з минулого нашого семінару. І тому тепер трішечки давайте поговоримо про те, як саме я працюю в цих соцмережах на сьогоднішній день. Проте я проговорила, що, що потрібно мати сторінки, але це все таке теорія. Да? Давайте про, про, прокажу, проговорю, а ви слухайте або записуйте. Що ми робимо щодня? Ну, бажано, звичайно, взяти ручечки, блокнотики, да, і записувати для тих, це хто, хто дійсно хоче розвиватися в соцмережах і про, про, як, проявляти себе, продвигати себе і, звичайно, рекомендувати наш класний сервіс, наш бізнес з компанією Адвант. Тому щодня ми перше, що ми робимо, це обов'язково Ведемо сторінку в Інстаграм, Фейсбук. Це сторіси, це пости. Сторіс, хочу вам сказати, що касається Інстаграму, це ви маєте розуміти три, п'ять, а краще десять за день сторісів. Саме пост. Пост ми можемо, можемо, ну, бажано, звісно, частіше, три рази на тиждень. Кожен з вас має розуміти, якщо ви хочете мати партнерів, ви маєте розуміти, яка ваша цільова аудиторія. І, звичайно, ви вже дивитеся, хто, хто, з ва-, ну, хто вам, верніше, підходить, кому ви підходите. І тільки тоді, коли ви вже трошки проведете таку комунікацію, ви вже зробите деякий відбір, ви зможете далі вже давати і інформацію, запускати рекламу, або давати такі оголошення безкоштовні, які можна теж давати і в Інстаграм, і в Фейсбуці, в різних групах для оголошень. Але про це потім. І так, що ми ще робимо? Розміщуємо інформацію обов'язково в чатах, Viber і також телеграм-канали. Це навіщо нам? Якщо у вас ще нема таких груп, ви ще їх не, не створили, да? То рекомендую. Без цього роботи не буде. Якщо ви працюєте в соцмережах, то в будь-якому разі вас, ви маєте людей кудись перенаправляти. В першу чергу, саме простіше, ну, кожному користувачу, звичайно, кожному партнеру це індивідуально, але хочу сказати, що я більше працюю в Viber-групах, але на даний час, бачу, дуже багато перейшли на Telegram, телеграм-канали чи телеграм-групи. Це ваш, ну, це зручність чисто для вас. Тому ви самі маєте розуміти, куди вам краще людей перенаправляти. Далі. Також ми, е, після того, як, наприклад, ви вже людей в свою групу приєднали, ви щодня комунікуєте з ними, там, даєте їм інформацію, запрошуйте обов'язково, не забувайте, крім того, що ви даєте інформацію про компанію, про наш сервіс, деякі пропозиції, бо у вашому, у вашій групі можуть бути люди, які їм цікаво просто подорожувати. Це можуть бути просто ваші туристи. Якщо вони не будуть бачити пропозиції, їм буде теж не цікаво. Що кожного дня, кожного ранку там, да, при, ну, привітатися, це само собою, на якусь цінну таку інформацію надайте людині. Дуже часто у нас бувають гарні пропозиції, і, до речі, хочу сказати, що пішло дуже по-сучасному зараз і попитом таким користуються, це саме бронювання готелей. На моєму прикладі, о, так як у мене групи, вже я, ну, чотири роки їх веду, дуже багато туристів, і якщо я їм щось е, такого свіженького, смачненького не дам, то їм, звичайно, вже стає трошки скучно, бачу. Тоді вони починають самі вже комунікувати і пишуть: Анжеліка, а що там у нас не цей? Бо не всі готові зразу стати нашими партнерами, і ви маєте це зрозуміти. Тобто це, як кажуть, касання може бути п'ять, десять, для когось двадцять, для когось сто разів касання, але саме перше, якщо ви вже е, таку, як кажуть, про, проложили таку вже, да, з ними якусь колію, ви маєте з ними жити так дружненько, І постійно якби підживлювати для того, щоб мати далі результат. Тому е, розраховуйте на те, що люди, ті, що саме туристи, вони з часом почекають, потім скажуть, я хочу бути вашим партнером. Чому? Після першого разу, коли вони поїдуть у вашу подорож, як казала Наталька, да? Е, що саме командні тури, вони теж це дуже класно працює. Чому? Бо люди бояться, дуже багато хто боїться їхати, дуже багато людей, які зараз за кордоном, вони не знають, як поїхати, вони не розуміють там мови, вони не можуть піти в турагентство, бо це теж будуть інші кошти. Тому завдяки нашому онлайн, завдяки тому, що компанія Адвант дає можливість кожному забронювати тур, немає різниці, де ви знаходитесь, із вильотом з будь-якої країни, це, звичайно, дає дуже великі можливості. І оці командні тури, якщо ви даєте на них рекламу, да, тобто про що я кажу, соцмережі, ви постійно маєте надавати рекламу не обов'язково платно, ну, це не всі зразу готові, ви маєте давати такі оголошення, якісь ролики, які будете створювати в InShot програмі, наприклад, в TikTok, ну це хто вміє користуватися, в самих цей. О, і тому, звичайно, потім ви це все виставляєте в своїх Instagram і Facebook, в сторісах і також в постах. Пости рекомендую також писати обов'язково, починаючи із себе. Хто ви? Розкажіть трошки, люди дуже люблять свої, ваше життя. Якщо ви бачите, що трошки якось притихла у вас е, така аудиторія, що не знають, поки вас мало лайкають, там що, напишіть щось цікаве. Вони дуже, коли ви трішечки свої, бачать, ви десь мелькаєте, бачать ви цей, е, Лорочка, наприклад, якраз звернула на неї увагу і хочу сказати, да? Тобто щодня я відкриваю Інстаграм, я бачу Лору. Дійсно, ця людина, вона постійно десь в русі, і люди йдуть до неї. Люди, і таких, таких, як я, багато, навіть не то, що я знаю, люди, які чужі, зовсім холодний ринок, вони бачать, що ви надаєте якусь можливість, десь вона постійно в подорожах, щось там дуже, значить, цікаве, і вони цього захочуть. Тому для цього і ми показуємо себе і показуємо все те, що ми робимо. І далі, значить, підвели ітог до того, що все це ми показуємо, все гарно, люди вже приєднуються, комусь стає цікаво, хтось починає вам писати, ви потім їх перенаправляєте в свої групи. Але давайте ще проговоримо про те, що можна давати і рекламу. Як платну, так і оголошення безкоштовне. Якщо хтось має бажання, буквально проговорю, а ви захочете, запишете або запам'ятаєте. І так, одне із таких пропозицій. Міжнародна компанія розширює свої кордони по усьому світу. Потрібні, потрібні люди або потрібні, чисто там вибираєте свою аудиторію до того, що По, по віку, да, чоловіки, жінки, чи кого ви там хочете. І далі пишете, що на партнер, на партнерській, звичайно, основі. Можете писати так, що пропоную або шукаю асистента у сферу туризму, да, ну, в свою команду. Ну, тільки пишіть, коли ви пишете про роботу, наприклад, що я надаю роботу, або ну, ніхто з вас не надає роботу. Люди вас будуть запитувати, звісно, про зарплату. Якщо ви готові їм платити, то можете писати, ну, це вже на вашу відповідальність. То кожен сам, ну, треба написати так оголошення, щоб воно було практично, красиво і по-чесному. Бо якщо буде трішечки десь нечесноти, то ваші перші уже комунікації почнуться з якби, ну так, буде тяжковато. Придеться трохи більше часу потратити, щоб людині довести, чому ви так написали. Тому я все-таки рекомендую, що писати або партнера шукаю, або асистента, ну якось так гарненько, красивенько, а ви вже дивіться самі на свій розсуд, як то. Далі, робота онлайн з будь-якого регіону України та світу. То, е, те, потрібно для цього телефон і інтернет. Е, графік у нас вільний, можна е, поєднувати і роботу, і навчання одночасно з бізнесом, який буде будете розвивати в компанії Адвант. Досвід не потрібен. Обов'язково вказуємо, що навчання і супровід безкоштовний. Люди дуже люблять, коли ми прописуємо такі слова, такі пропозиції, коли даємо, це дуже зацікавлює і дуже, ну, притягує. І, і, звичайно, дає якусь довіру більше. Виплати, виплати щотижня або е, дохід щопонеділка. Це вже теж на ваш розсуд, як ви там напишете. Все офіційно, чесно, ну, звичайно, легально. Якщо цікаво, пишіть в приват. Е, пишіть в Дірект, пишіть в месенджер. Ось такі оголошення користуються на сьогоднішній день попитом, да, але вже далі то я дала вам як шаблончик такий проговорила, а ви вже самостійно собі допишете, кому що потрібно. Ну і знову ж, про що я сказала, якщо ви хочете мати результат саме в цьому, почніть з безкоштовного, ви можете в Інстаграм або так само в Фейсбуці просто знаходити групи через хештег туризм там, чи онлайн-бізнес, чи онлайн-робота, і люди будуть підтягуватись, ви можете комунікацію проводити з ними. Якщо ви на це потратите дві, чотири, шість годин, ну, звичайно, чим більше, тим краще буде результат. Для того, щоб були комунікація проводила, до вас приходити мають люди щодня. Якщо не буде цієї роботи проведено, і люди не будуть хоча б один, два, десять людей, нових знайомств, нових якихось, е, е, ну, по-нашому кажуть, ліди, да? Тобто якісь новачки, які це, то це буде дуже довго розкачуватися ваша команда, але все можливо, всі ми йдемо з якимось певним темпом, тому Вирішуйте, як вам правильно. Що ви маєте час, робіть такі, да, такі оголошення в Інстаграм можна двадцять-тридцять, в Фейсбуці до п'ятдесяти, але дивіться обережно, щоб вас не забанили. Ну, а взагалі, якщо потрібно буде розібратися з рекламою, я думаю, що це вже індивідуально, зараз практично в усіх командах платну рекламу оплачують, тому тут я вже не буду рекомендувати, кожен сам вирішує, наскільки і це, ну, наскільки треба, наскільки, ну, і коштів, і наскільки днів. Все це вже індивідуально своїми лідерами, будь ласка, в своїх командах пропрацюєте. І все, всього найкращого на сьогодні. Все.
Я зрозумію, якщо у нас будуть ще питання, можна звертатися до тебе за порадами.
Да.